Ні, купуються. Ви, до речі, до, також за застереженням зверніться до громадян. Паспорти, які сьогодні продають і скуповують їх Гойди вісім, де розташовані пан Трикур, штаб ЄЦ і вісім організацій, які належать Слободенюку, але прокуратура їх знайти не може і не може виявити, яким чином вісім комерційних структур сплачують одну гривню в рік обласному бюджету за користування <clears throat> сотнями метрів облаштованого приміщення. З'ясуйте. Чого ви дотуєте вісім комерційних структур Слободенюка? Чи не є це розкрадання Балоги? Чи не таким чином Балога розраховується за рахунок обласного бюджету, тому що бюджет розкрадається. Він не доотримує кошти і він утримує це приміщення, тому що його треба дотувати на утримання опалення світла. А де ви маєте офіси за одну гривню? Розкажіть мені. Сотні метрів. Комерційних структур, не державних, не благодійних організацій. Там офіс, який роздає гроші. Чубірки ті ж самі, Трикури, Мощак, вчителів задіють, бухгалтерів, бомжів, банду Адилова, банду Блюка, оці всі, ну що навколо, банду Волошина, навколо Погорєлова. Три організовані злочинні угруповання. Вони роздають. Що не попередити людей, що на ці паспорти, які вони скуповують, вже отримують кредити на побутову техніку, на споживчі кредити. Завтра у людей будуть забирати майно з хати, автомобілі, і людей будуть сажати за грати. Причому справи буде порушувати Малинич, а сажати буде Цицин. Чого не попередити людей? І вже ж є перші жертви. Я не підписувала, я нічого не знаю.